Загальнонаціональний телемарафон в ефірі. Ми раді вітати всіх, хто приєднався до нас щойно. Максим Сухенко, Наталія Мосейчук і Михайло Самусь, військовий експерт. Як завжди, ми цим складом починаємо.
І двадцять п'ятий рік уже з нами, всі в чотирьох.
Так. Ми, ми цим складом завжди починали двадцять четвертий рік, ну, от двадцять п'ятий ми так само починаємо о вісімнадцятій тридцять в такій компанії. Я сподіваюся, будемо говорити про кращі новини трошки.
До речі, про це теж хочеться поговорити, тому що пан Буданов дав досить такий оптимістичний прогноз. Сказав, я казав, що двадцять четвертий буде важкий, він такий і був, ми кажемо, тут важко було помилитися, двадцять п'ятий буде краще, до цього трошечки пізніше. Пане Михайло, давайте а, почнемо з дивного боку, ми давно туди не заходили, Придністров'я, там починається спровокована росіянами гуманітарна криза. Звичайно, нам зараз, а, людям, які знаходяться в такій постійній безпековій напрузі, треба зрозуміти, чи варто нам звідти чогось неприємного ще й з того кордону очікувати. Чи це спокійна зона, і ми зараз проговорили і забули.
Чи варто їм очікувати неприємного чогось?
Ну, це зона неспокійна, це зона окупована. Тобто це окупована територія е, незалежної країни, суверенної Республіки Молдова. Окупація відбулася в дев'яносто першому році ще росіянами. І е, до останнього моменту Росія е, цей анклав свій позиціонувала як точку впливу на Україну, на Молдову, на Румунію, на Європу і так далі. І тут раптом трапилося, що мені це нагадує дещо Сирію, коли Росія була така велика, контролювала весь Близький Схід, а тут раптом за один день все змінилося. І тут Україна припиняє поставки газу, і виявилося, що Росія не має жодного впливу на цю ситуацію. Там же ще російські війська стоять, насправді, але небагато, півтори тисячі.
Так.
Зараз по, по, по нині...
Складів багато, військ мало, а складів, слава Богу.
Да, склад в Ковбасні там незрозуміла кількість, насправді, боєприпасів, озброєнь та військової техніки, тому що аудит там не проводився досить давно. Це ще радянські склади, які знаходяться дуже близько, до речі, до українського кордону. І це напряму впливає на нашу безпеку. Тому будемо слідкувати. Зараз там ще гуманітарної катастрофи немає. Там насправді, якщо коротко, росіяни поставляли безкоштовно газ Придністров'ю, записували борг на Республіку Молдова. Придністровська теплоелектростанція виробляла електроенергію з цього безкоштовного газу і продавала Республіці Молдова. Республіка Молдова сама газ не отримала з Росії. І зараз, коли цей газ припиняє поступати до Придністров'я, виходить, що економіка Придністров'я підвисла у такому стані, коли треба вирішувати, а можливо все-таки вирішити питання так, що повернутися в Республіку Молдову, спокійно домовитися з Україною, з Республікою Молдовою, з Румунією, з усіма країнами і рухатися разом в Європейський Союз, забувши про те, що Росія велика і імперія і так далі.
Ну, це поєднання, порівняння з Сирією дуже хороше. Сподіваємось, наслідки будуть такі самі. Заберуться і буде територія, на якій, з якою можна буде домовлятися. Давайте тоді, як пройшли новорічні свята, все ж таки боялися, що може бути якийсь масований великий удар, точково або по всій Україні. Такого великого не сталося, але ваші підсумки, що сталося за ці святкові дні?
Ну, дійсно, такого масованого удару не було, хоча були точкові удари, в тому числі і балістикою, і крилаті ракети Х шістдесят дев'ять використовувалися. От сьогодні буквально тільки що був удар по Чернігову балістикою, ще невідомі конкретно наслідки, але росіяни розтягують, розтягують зараз цей ефект ракетних ударів, шахедних ударів. Можливо, будуть, ну, те, що в них накоплені значні запаси ракет, це відомо, і в тому числі і ГУРМО повідомляло їхню статистику, їхні розрахунки.
Там же цифра в тисячу така з'явилася.
Да, тобто, в принципі, потенціал є, і ми можемо говорити про те, що Росія використає це до двадцятого січня, коли буде інаугурація, їм треба буде демонструвати силу. Силу вони намагаються демонструвати і на фронті, тобто намагаються все ж таки показати, що вони за двадцять четвертий рік вони чогось досягли, хоча якщо дивитися за підсумками, окрім оцих цифр, коли кажуть там про квадратні кілометри, все ж таки, якщо дивитися на оперативно-тактичні результати, вони досить скромні. Якщо говорити про російські, цей стратегічний російський наступ, він не вилився в стратегічний наступ. Але до двадцятого числа їм треба показати результат. Вони будуть намагатися окупувати Покровськ, хоча я можу сказати, що це їм не вдасться.
Ми поговоримо, покажемо карту,
Угу.
Так давайте тоді туди переходити.
поговоримо, в якому стані Покровськ.
Почнемо з Курщини, як завжди, що там відбувається.
А може, а може з Покровська. Давайте так, може з Покровська.
Можемо, да, можемо.
Ми зараз не можемо, мені здається, по карті. Хіба що отак і тримаємо тоді цю карту?
Да, тобто, тобто, насправді, якщо ми говоримо про підсумки російського наступу, пам'ятаємо, що вони наступали і Вовчанська операція, Куп'янськ, звісно, Часів Яр, Торецьк, Курахове, Покровський напрямок і Південний напрямок. Що зараз активно, найбільш активно це зберігає Покровський так. напрямок, Курахівський напрямок. Всі інші напрямки, звісно, це напружено, це складно, це важко, продовжуються спроби штурмів і так далі, але реально ми можемо говорити про те, що всі ці спроби, вони зосередилися, зараз сконцентрувалися на Покровську і Курахово. Курахово можемо говорити, що, в принципі, вони окупували, тобто залишається ще кілька, скажімо так, позицій українських, але, ну, треба говорити про те, що українські війська тут відступають і займають нові позиції, що прогнозувалося ще кілька тижнів тому. Тобто, але через те, що Збройні сили України тут дійсно дуже ефективно обороняються, от, от, от цей відхід, він розтягується в часі, що, звісно, не відповідає інтересам росіян.
Угу. А от Покровськ, тому що говорять про те, що їм прямо кров з носу необхідне оточення Покровська, та?
Стосовно...
Але для оточення, з того, що я перечитала, в них не вистачає ресурсів. Мовляв, вони не будуть, вони не хочуть іти напряму в лобову, їм треба от зробити знову їхню тактику кліщами. Та? Наскільки е, вірогідна, ну, оця от тактика кліщі, е, наскільки вони її можуть впровадити саме тут, якщо без ресурсу.
Саме те, <clears throat> ні, ну я не сказав, що тут ресурс.
І скільки вони будуть іти по той Покровськ?
Да, тобто, тобто насправді, дійсно, якщо би, що вони хотіли двадцять четвертий рік? Звісно, окупувати Покровськ. Це для того, щоб Путін міг в тому ж Трампу заявити: дивіться, я окупував Покровськ. Пам'ятаємо, що десь з квітня місяця в західній пресі вже говорили, Покровськ вже майже впав, він буде окупований. Це означає, що величезний удар по українській економіці, взагалі по комунікаціям, логістиці і так далі. Це їм не вдалося. Зараз до двадцятого числа їм треба щось показати.
Угу.
А, стосовно кліщів, дійсно, вони намагаються зараз от створити умови для поки що на півдні охоплення. Вони в лоб не можуть, тут є сильна українська оборона, вони намагаються обійти з півдня і перерізати трасу, яка йде на Павлоград, а тут в районі Мирнограду перерізати трасу, яка йде на Константинівку.
Угу. Угу.
От оце будуть кліщі, які обріжуть основні комунікації, і тоді, в принципі, вони можуть говорити про те, що починається якесь охоплення Покровська. Але я можу сказати, що наразі з такими темпами, як вони просуваються, наприклад, в районі Курахова, ну, до двадцятого числа їм дуже і дуже складно буде виконати це завдання, хоча б навіть перерізати ці дві траси.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, от ви сказали, що і він скаже, я захопив Покровськ, і це, мовляв, буде якимось козирем. А який козир? Ну, Покровськ для Трампа – це якесь містечко, напевне, навіть не місто, якщо говорити там, що зараз населення там дуже мало, та лишилося тільки най-най-най той, хто готовий ризикувати власним життям. Що це скаже Трампу? Про що?
Ну, насправді мова йде про інформаційно-психологічну операцію Путіна проти Трампа. Тобто створення ілюзії, що він наступає, що він перемагає, і ось, до речі, окупував Покровськ в такому сенсі, ну і Курахово. Тобто ці населені пункти, вони будуть лунати просто в пресі. Вони будуть мультиплікувати цей ефект інформаційно-психологічний, коли можна буде сказати, що е, я просуваюсь і дивись, е, е, я буду йти далі. Тобто треба примушувати Україну до капітуляції. Тобто Путін же при цьому висуне свої відомі, в принципі, пункти, там варіації можуть бути, але нейтральний статус, скорочення Збройних сил, недопущення вступу до НАТО, звісно, визнання, міжнародне визнання окупованих територій і так далі.
Угу, угу, угу.
Тобто це все відомо для того, щоб ці хотілки, які він постійно анонсує, декларує, стали більш реальними, йому треба якусь, хоча б реальний якийсь результат. І Покровськ може стати тим результатом, який він представить як аргумент в цьому такому, в цій ілюзії.
Угу.
До речі, сьогодні я згадував, як була перша зустріч Путіна і Трампа в Хельсінкі, коли Трамп в першу свою ітерацію заходив, і тоді, до речі, загальні висновки були такі, що Трамп повністю провалив цю зустріч. Він не витримав зустріч з КДБшником, який вміє вибудовувати от свою позицію, десь підлистити, десь показати прихильність, але все рівно просувати свої ідеї, свою, свою позицію.
Угу, угу. Угу.
Тому Трампу треба добре готуватися, в тому числі з психологічної точки зору.
А, а Путіну якраз треба такі результати, щоб бути сильним саме з психологічної точки зору. Ми не говоримо про військову тут якусь військовий компонент, саме психологія.
Ну, виглядати сильно.
Угу.
Так, виглядати сильним.
Давайте тоді підніматися вверх, Часів Яр, Краматорськ.
<clears throat> Якраз отут виникає запитання, чи достатньо буде просто обійти Покровськ хоча б з одного флангу чи з двох флангів, чи все ж для Путіна, чи все ж таки йому треба просунутися і в Торецьку, де вони намагалися, ну, вже більше року ведуться операції, і mm-hmm. Торецьк, Часів Яр, звісно, що Куп'янськ з виходом на Лиманський напрямок, тому що без цього неможливо говорити про якесь охоплення чи наміри окупувати весь Донбас. Ну і, звісно, ми говоримо про Курську область. Отут от цікаво, ми говорили, чи вдасться Збройним силам України зберегти цей козир до двадцятого числа. Так. Зараз можемо говорити, що вдасться. Тобто, відповідно, росіянам не вдасться зачистити російську територію, Курську область від Збройних сил України до двадцятого числа, бо тут залишилося трошки більше двох тижнів. Це просто фізично неможливо, оскільки вони вкидали дуже великі сили корейців.
Але все рівно територія впливу у українців на, в цьому російському регіоні, вона зменшується.
Вона зменшується, але вона залишається.
Але вона існує, так.
<clears throat> Тут же, тут же, в принципі, сенс в чому?
Козир існує.
Росіяни ж теж і в Херсонській області, вони ж не всю область окупували, або Запорізькій області. Але чомусь вони записали це в Конституцію і кажуть, що ми хочемо всю Запорізьку область. Ми теж можемо, ми вже це, про це говорили. Так само ми зайшли в Курську область, кажемо, ми хочемо всю Курську область. А чому би ні? Ви хочете всю Запорізьку, ми хочемо всю Курську. Тобто воно грає в обидві сторони. Так?
І додати історичних документів.
Ну, це, це завжди можна. А тут е, документів вистачає.
Ясно. Е, дивіться, коли Максим спитав від Краматорська до Покровська, чи можливо від Покровська робити оці кліщі для, і небезпеку для Краматорська, я подивилася, там вісімдесят вісім і сім кілометрів всього. Нас...
Ні, там, якщо ми говоримо про Краматорськ, то все-таки от мова йде все ж таки про Часів Яр більше.
Ну, от якщо по лінії від Часового Яру.
Так, Часів Яр це і є, це і є частиною операції стосовно Краматорсько-Слов'янської агломерації, а Торецьк теж є, от, дивіться, тобто, в принципі, ми про це вже багато говорили. Не можна, наприклад, навіть окупувавши Покровськ, не можна забезпечити окупацію всього Донбасу. Необхідні прориви на кількох напрямках, прориви української оборони, включно з Куп'янськом, Лиманськом, Часів Яр, Торецьк, Покровськ.
Там п'ятдесят кілометрів.
Ну, знову ж таки, так, звісно, але <clears throat> тут же українська оборона, то не можна взяти, просто піти спокійно собі, перерізаючи час і простір, як, як би це хотілося. Тобто для цього вони і йдуть на цих напрямках, Часів Яр, Торецьк, і тиснуть на Лиманський напрямок для того, щоб створити якраз умови охоплення цього району агломерації Краматорсько-Слов'янської.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про війну асиметричну, сталася ще одна така подія, може не всі її помітили, але Україна з беку свого, з дрона морського збила вертольот. Один збила, потім ще один кудись зник. І в профільних російських пабліках, зет-пабліках почало підгорати, вони зробили з цього для себе катастрофічний висновок, що вони втратили море остаточно. Тому що вертольоти – це було єдине, що можна було боротися з нашими безекіпажними катерами. Ось це прекрасне відео. І кажуть, з літака в нього не попаде, швидкісна і маневрова ціль. Корабель до нього підходити не хоче жодним чином. Наскільки ці події, знову-таки, оцей розвиток дронової війни змінює ситуацію?
Абсолютно класно, <clears throat> класний приклад асиметричного підходу і е, того, як Україна е, робить нові, новий такий квантовий скачок в розвитку технологій. Тобто морських дронів з зенітними ракетами не було ще в практиці світовій. Тобто українці це придумали, поставили. Перші повідомлення були ще у двадцять четвертому році, але зараз відбулося перше випробування. Якщо додати сюди ще інтегрований штучний інтелект, тому що ще не зрозуміло, чи, те, чи там є штучний інтелект зараз в цьому комплексі. Якщо він буде інтегрований, а це може бути, Україна буде мати дійсно дуже дієвий інструмент впливу на Чорне море у всякому разі і утримання російських сил в себе в базах, контроль неба, контроль моря. Відбувається просто на наших очах революція, в тому числі в військово-морському бої, коли морський дрон використовує для того, щоб знищувати проти човнові фактично та вертольоти, які намагалися боротися з цим дроном.
Авіацію ворога.
І там другий вертоліт теж загинув, до речі, тому що повідомлялося, шістнадцять членів екіпажу загинуло.
Угу.
Загинули, так.
Це, це шістнадцять спеціалістів, це не просто солдати.
Угу. Дякуємо вам, пане Михайло. Спасибі величезне за цей огляд, такий ємкий, коротенький.
Дякую.
Будемо раді вас бачити вже в двадцять п'ятому році.
Дякую.
І дякую, що ви були з нашими глядачами весь цей час.
Навзаєм.
Спасибі.
Спасибі.
Дякуємо.
Дякую дуже.